Ще раз кажемо слава Господу, дорога церква. Він є добрий. Я буду ділитися деякими думками з Божого Слова, і дуже би, дуже би хотілося, дуже би хотілося, щоб Господь комусь допоміг. Перший соборний лист апостола Петра, п'ятий розділ, восьмий вірш. Перше послання апостола Петра, п'ятий розділ, восьмий вірш. Каже апостол Петро: «Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш супротивник диявол ходить, рижучи, як лев, що шукає пожерти кого». Не знаю, як ви собі уявляєте цей текст Божого Слова, коли якось я його читав перші рази, я собі завжди якось уявляв ситуацію, коли леви, ну переважно левиці полюють, левиці вийшли на полювання, і десь є отара антилоп. І знаєте, оці, на кого полюють, вони вже зрозуміли, що вони під прицілом. Вже минувся той час, коли вони могли спокійно пастися, чи біля водойми воду пити, чи глядіти своїх діточок. Так, вони розуміють, що поблизу леви. Вони вже їх візуально бачать на певній відстані. Можливо, вже це рикання чують, а можливо, навіть по запаху вітер доносить запах, і вони вже чують, що ворог близько. І це вже ситуація міняється. І вже антилопа не може бути такою, якою вона була до того, близько ворог. І вони мусять пильнувати, щоб в будь-який момент, коли буде атака, встигнути втекти, щоб ворог не піймав. І так пильнуйте. Сьогодні про це ми будемо роздумувати. Пильнуйте. Про що це? Як це пильнувати? Про що пильнувати? Хто має пильнувати? Коли пильнувати? Як пильнувати? Де пильнувати? Насправді так багато запитань. Коли ми роздумуємо про те, що потрібно пильнувати, Мабуть, одне з найперших місць Писання, яке нам приходить зразу на пам'ять, це слова Ісуса Христа, які Він промовив незадовго до своїх страждань. Пильнуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу. Пильнуйте, щоб не впасти. І в нашому розумінні, коли ми роздумуємо на тему і пильнувати, то це, мабуть, основна ціль, для чого потрібно пильнувати. Пильнуйте, щоб не впасти. Пильнуйте, щоб не згрішити. Пильнуйте, щоб ворог вас не перехитрив. І про це нам говорить багато текстів Слова Божого. Ми читаємо місця Писання, де написано: пильнуйте, щоб вас хто не звів. Пильнуйте, щоб вашого вінця хтось не забрав. Ісус притчу розповів про те, основна ціль притчі була про це, якби знав господар дому, коли прийде злодій, то він пильнував би. І він би не дав підкопатись під свій дім, щоб злодій туди проник і щось там звідти викрав. Пильнуйте. І ми розуміємо, що найперш пильнувати треба, щоб нас не перехитрили, не звели, не обікрали, щоб ми не впали, щоб ми не згрішили. Але, друзі, пильнувати потрібно не тільки, щоб нам не згрішити, не тільки проти гріха потрібно пильнувати. Біблія говорить, що пильнувати потрібно і про добрі справи, і про добрі речі. Писання нам говорить про це. Пильнуйте не про поживу, що гине, а про поживу, що зостається на вічне життя. Біблія нас заохочує: пильнуйте про мир і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Біблія заохочує нас: пильнуйте про духовні дари навіть, а особливо про те, щоб пророкувати. Пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли з'явиться Син людський. Біблія говорить взагалі, то добре, щоб пильнувати про добре постійно. Тобто, щоб ми розуміли масштаб цієї теми, наскільки вона є об'ємна. Так? Не тільки проти гріха потрібно пильнувати, Про добрі справи теж потрібно пильнувати. Як це пильнувати? Хто має пильнувати? Коли пильнувати? Чому пильнувати? Де пильнувати? Маса питань. На сьогодні ми зупинимось тільки над одному. На дуже одній вузенькій темі. Про кожен цей текст можна проповідь говорити. А ми зупинимось на одному питанні. Коли пильнувати? І навіть якщо більше звузити, правильніше, чіткіше сказати, про що ми будемо роздумувати, це я би поставив питання так. Чи потрібно пильнувати тоді, коли, як нам здається, пильнувати не потрібно? Три історії з Біблії. Історія перша, ми вже сьогодні тільки що про неї чули. Мабуть, найперша порада «пильнуйте» мала б стосуватися перших людей Адама з Євою. Но зразу ж природні запитання, ну для чого пильнувати? Де? В раю? Як пильнувати? Для чого? Що тут може бути таке? Для чого пильнувати? В раю. Ну, ми розуміємо, що пильнувати потрібно в пустині, де пізніше Господь скаже, де купа сарафів, змій ядовитих, скорпіонів, де оця спека палюча, де без води, де все наводить жах. Ну, там реально треба пильнувати. А в раю? Чи потрібно пильнувати в раю? І коли, знаєте, люди, які мають змогу мандрувати світом, ну, хто не має змоги, то може хоч десь просторами інтернету мандрує, любить оцю справу, подорожі, дивитися, яка є краса природи. І десь попасти в цю тропічну зону, де, де все буяє, де все живе, де, де неймовірна природа незаймана, де водоспади, де, де вода прозора на глибокі метри, це все видно прекрасно, де звірі такі неймовірні, ми захоплюємося. Це в наш час є в світі краса природи. Нам важко уявити, в якій красі жили Адам з Євою. Я не знаю, як ми собі уявляємо, що Господь насадив садок і помістив туди Адама з Євою. Но я точно розумію, що цей садок – це не наші п'ять соток на дачі. Це не отакий садок, де ми посадили десять деревець, і нам здається, що в такому садку жили Адам з Євою. Це безмежна краса. Я не знаю, скільки гектарів займав цей Едемський сад.
Що пильнувати? Краса, мир, спокій, ідилія. Бог дав звірині страх перед людиною. Які прекрасні обставини. Щоб ми розуміли, це світ перших людей. Бог, як ми сьогодні чули, спілкується з людьми постійно. І от приходить момент, коли хтось до людей заговорив. Вже це мало б їх насторожити. До цього часу з ними не говорив ніхто, крім Бога. Ніхто, крім Бога. А тут заговорив ще хтось. Сатана у вигляді оцього змія, і здається, що він там робить в раю? Як він взагалі туди попав, в рай? А людей це не насторожило. Вони не були готовими. Вони не були пильними. Вони не пильнували там, де, здається, і не потрібно було пильнувати. І послідувало падіння, тяжке, з тяжкими, далеко ідучими наслідками по сьогоднішній день. А варто було пильнувати. Друга історія. Життя ізраїльського царя Давида. В країні війна. Давид взагалі жив непростий період. Весь час практично була війна в країні. Переважна більшість часу його царювання. Він був в дуже багатьох війнах, війнах. Но зараз в цей час війна десь там, десь там далеко. Є ті, які пильнують на війні, є воїни, які пильнують, є командири, генерали їхні, військовоначальники, які пильнують, щоб не попасти в засідку, щоб ворог не оточив, щоб не, від, не віддати земель своїх ворогів. Є ті, які пильнують. Но Давид зараз в столиці, в Єрусалимі, далеко від лінії фронту. Здається, в цьому місці, в глибокому тилу, де можна відпочити, заспокоїтись і трошки розслабитись, де не потрібно аж так пильнувати. І от ми читаємо на сторінках Божого Слова одного вечора. Давид лежав, лежав, ми читаємо, він став з постелі. Він вже був на постелі, спання не мав, встав, вийшов подивитися, і десь в поле його зору попадає оголена жінка.
І здається, ну що тут, це ж Вірсавія, що там пильнувати? Це ж не Голіаф, який може нанести смертельного удару. От цього треба пильнувати. Це на півзросту вищий велетень, ніж я. А що тут пильнувати? Знаєте, часто в цій історії увагу більше звертають на Давида. От Давид не впорався, там згрішив. Так, Давид згрішив. Майже ніколи не зачіпають Вірсавію. Я теж не знаю, які були мотиви цієї жінки. Може, вона тяжко наробилася за цілий день, на городі була, бульбу копала, змучилась, в пилюці пішла помитись. А можливо, в неї був злий умисел. Можливо, вона навпаки пішла помитися, щоб на неї кинув оком цар. Ми не знаємо ні так, ні так. А ми знаємо наслідки, які сталися. Давид згрішив. Він не впильнував в тій ситуації, де, здавалося б, і не потрібно було пильнувати. І третя історія. Історія з життя Ісуса Христа. Ми розуміємо, що пильнувати потрібно тоді, коли ти в положенні як вівця поміж вовками. Де-де, отам точно треба пильнувати. Коли тебе оточують люди, які на тебе зубами скрегочуть, які тільки думають, як пакість тобі зробити, як образити, як принизити, як скривдити, от там потрібно пильнувати, з якого боку ворог удар нанесе. А чи потрібно аж так пильнувати, коли ти в оточенні найближчих людей, коли друзі тебе оточують? Чи потрібно пильнувати тоді, коли приходить найближча людина тобі і говорить: хай не буде тобі цього, пошкодуй себе. Як часто нам, людям, в житті саме таких слів треба? Як бувають ситуації в житті, коли саме цих слів ми чекаємо? І знаєте, порою ці слова – це є Божа допомога нам. Це є Божа реальна допомога нам. Це Боже для нас підбадьорення, це Боже для нас підкріплення. Але бувають ситуації, коли за цими словами криється ворог. Не завжди він буде рикати, як лев.
Він може підійти під виглядом ангела світла. Хай не буде тобі цього. Чи потрібно пильнувати в такий момент, коли, здавалося б, нема про що пильнувати? Як добре, що Ісус це прочитав, цю ситуацію, зрозумів, хто стоїть за цими словами. І як добре, що вона залишилась на сторінках Євангелія, щоб ми розуміли, як порой потрібно пильнувати там, де, здається, нема про що пильнувати. Я пам'ятаю якось на моє життя, якось Бог сказав в моєму житті, прийде час, де ворог прийде з того боку, з якого ти його не очікуєш. І знаєте, я після цього був дуже пильним. Я пильнував двічі-тричі більше, ніж до того. За всім, абсолютно за всім. Я пильнував, що відбувається на роботі. Я пильнував, як виходив з дому, як переходив через дорогу, я пильнував. Я пильнував, коли йшла праця на домі молитви, щоб якоїсь травми не було, якоїсь там небезпеки не було. Я пильнував, коли я з дітьми працював, щоб з дітьми щось не сталося по своїй роботі, професії. Я пильнував за словами, які виходили з моїх уст. Я пильнував думки, я пильнував буквально все. Ви знаєте, якщо Господь сказав, ворог підійде з того боку, якого ти не чекав, то він підійде з того боку, якого ти не чекав. А якось в одне зібрання приїжджають гості, хто давно, давно вже в церкві, ви знаєте цю ситуацію. І приїхав пророк зібрання. І люди дуже по-різному на це зреагували. І це таке піднялося всяке різне забурення, що після того Господь пророчим словом говорить, в церкві творилась тріщина. І цю тріщину потрібно закласти постами і молитвами. І скільки ми потім брали постів і молитов, щоб це все зшилося докупи. Брати і сестри, ворог дуже часто приходить з того боку, де ми його аж ніяк не чекали.
І тому про це сьогодні ця проповідь. Чи потрібно пильнувати там, де здавало бися? Нема потреби пильнувати. Брати мої сестри, ми вже будемо підходити до молитви. Може, хтось десь в своєму житті таки не впильнував і попався. Можливо, була боротьба, можливо, було протистояння, не вистачило сил, як результат падіння. А можливо, хтось просто не очікував, що все так обернеться. І ворог підловив несподівано, неочікувано, абсолютно ні звідки на рівному місці. І результат той самий падіння. Ми сьогодні чули вже проповідь про розбиту посудину. Здається, ще зовсім недавно я був посудиною, можливо, навіть у вжитку Божому. А зараз моя посудина розбита. Ми співали гарний псалом при початку служіння. І там є така, таке незамітне слово. Ми співали там такі слова. «Знову підняв мене, я твій». Оце незамітне слово «знову підняв мене». Це не про грішника, який кається. Це про того, хто йшов вже за дорогою за Господом і впав. І от той, хто вже пережив підняття, співає: Господь, ти знову, ти мене підняв ще раз. Я твій. Брати мої сестри, ми сьогодні є в різному стані духовному. Хтось може співати з радістю ці слова. Господь, я так дякую тобі, що ти знову мене підняв. Я твій. А хтось сьогодні ще в стані розбитої посудини. Хтось сьогодні ще чиясь арфа повішана. А хтось стоїть на вершині своїх сил і дякує Богові за великі милості і Божий захист. І сьогодні, друзі, це слово звернено для всіх нас абсолютно. Колись учні питали учителю, а до кого ти то говориш? Кому це треба? Як ми сьогодні чули проповідь, для кого лунав цей голос? А Господь говорить, а що я вам кажу, те я всім кажу. Пильнуйте, пильнуйте. Тому, друзі, оця молитва зараз найперш для тих, хто десь таки не впильнував. Не впильнував. І як результат падіння.
Я з цього починав сьогодні. Як би хотілося, щоб Господь комусь допоміг. Щоб Господь комусь допоміг. Минулої неділі ми були в одному зібранні, служили там. І в кінці служіння був заклик, було звернення, була молитва. Я просив людей підняти руки, хто має потреби, щоб за них помолилися. Покаяння. І я кажу до людей, я не буду вас запрошувати наперед, щоб ви пройшли. Там, де ви є, ми будемо молитися. Но люди чомусь пішли вперед. Люди чомусь пішли вперед. Ми молилися, шість чи сім людей вийшло тоді на молитву. Людина розуміє, Господь, я хочу, щоб ти мене підняв. Я втомився, я втомилася бути в падінні. Я не хочу, щоб моє серце робилось твердим. Я не хочу від тебе відходити, я не хочу ховатися. Господь, я хочу, щоб ти знову підняв мене. Я був твій, я була твоя.